Усім привіт! Дуже рада вітати вас усіх на моєму каналі, як вже постійних глядачів, тих, хто мене знає, так і нових. Мене звати Даша, як завжди, сьогодні буду розповідати про парфумерію, про затести різних ароматів від кількох брендів. Сподіваюсь, що ви зараз усі в безпеці. У нас сьогодні ранок був досить гучний, нетипово для нашого міста, але тим не менше світло є, за графіком вода зараз є, тому от поки якраз мені дали світло, бо вже трошки на вулиці темніє, я зніму своє відео. По секрету скажу, що це відео я вже записувала вчора, коли світла не було, і воно в мене запоролося, ну, тому сьогодні перезнімаю цей дубль. І до ароматів я от собі нотатки зробила, і ось така в мене сьогодні коробочка. Більшість цих ароматів я замовила в такому одному замовленні від Левантики по 1 мл, як я зазвичай роблю, щоб познайомитись з ароматами. Ну і декілька там пробничків в мене були раніше, там замовляла або приходили з іншими замовленнями. І почну я з того, що скажу, що тут 13 ароматів, якщо я правильно їх порахувала. Тут і ніша, і дорожча ніша, і знятості, і люкс є. І почну я із Frederic Malle, так зразу з важкої артилерії. І це портрет леді. Кажуть, що це такий трояндовий, серйозний аромат, я з цим повністю згодна. Це важкий і мінорний аромат для мене. Я тут відчуваю троянду, але таку приглушену троянду, і там багато такого холодного відстороненого ладану і така нормальна доза пачулей. Тому ця троянда за таким товстим шаром з оцього ладану і пачулей мені не зайшла, мені таке надто мінорно, надто важко. Якщо брати Frederic Malle, то Un Rose його, ну, мені принаймні більше до вподоби, вона якась така повніша, червоніша, яскравіша. Не скажу, що вона прям позитивна і легесенька, але вона якась така більш наповнена життям, мабуть, якось так. А ця така мінорна і важка троянда, така холодна-холодна, якась відсторонена, і ну, цей аромат я явно поки що не носитиму. Далі з Frederic Malle ось Carnal Flower. І це тубероза.
Мені там є і трошечки жасмину, і от від дині, я ж думаю, як це тубероза з динею, дині ж такі бувають якісь і підбродивші, і якісь зелені, коли вони ще такі, ну, трав'янисті і майже зовсім не пахнуть. Дині ж теж бувають різні, але тут я відчуваю медовість дині, такої вже стиглої, аж, можливо, перестиглої, такої довгої і з порепаною шкіркою. І оця така супер-супер солодка, аж медова диня, оцю медовість я відчуваю в ароматі. І це і тубероза така досить ніжна і зелена, трошечки зелена. І я б сказала, що, можливо, тут якийсь жасмин чи гарденію додали. Щось таке, і от вона така гарна, медова і свіжа, і це такий класний аромат. Знову ж таки, я ношуся зі своєю туберозою Форду і отак от нюхаю цей аромат від Левантик, розношу і думаю, ну, в мене вже є тубероза Форда, де є і тубероза мені, і жасмин, то навіщо, і там така солодка смачненька ваза, я думаю, навіщо мені тоді ще одна такого плану Carnal Flower. Але тубероз багато не буває, можливо, я навесні подумаю, що мініатюрка цього аромату мені теж потрібна. А можливо, ні, але аромат такий дуже гарний. Я любитель білих квітів. Перейду до люксу. Це в мене Hermès Eau des Merveilles. Я нарешті її от вирішила якось в січні тематично замовити і познайомитись, тому що там така дуже гарна ця туалетна вода йде у флакончику, круглому, як якась новорічна іграшка, і воно з блискітками. Флакон просто неймовірний, і я хотіла з ним познайомитися давно вже. І якось він на мене не завжди гарно сідає. От вперше я нанесла, він, о, який гарний, там і амбра, і дерево. Але такі, ну, не новомодні оці сверблячі амбродерев'яшки, там амброциніди якісь. Ні, це такі класичні, гарні люксові матеріали. Ось, воно приємне. І тут немає якоїсь квітковості взагалі, але є, як на мене, такі засушені кружальця апельсинів, і вони навіть трошечки наче воскові. Але деколи якась така, чи то буває, що там якась одеколониста нотка в ньому проскакує, от коли я наступний раз наносила на себе. Буває, що просто воно мені ніяких апельсинок не малюється, а просто якась така, ну, ця свіжа, солодкувата, якась така свербляча нотка в ньому з'являється. Ось, тому чи то цей аромат трошечки примхливий, не завжди добре сідає, чи, можливо, там, ну, я не завжди просто його так чую, то він мені якийсь поки що загадковий, і, ну, якщо так аромат не завжди стабільно мені відчувається, то я намагаюсь не брати такі парфуми.
Собі у флаконі, навіть у залишку. Наступний аромат для мене теж став трошечки загадкою. Це Tom Ford Noir Extreme. Та у нього є щось і Noir, і Noir Extreme. Я вирішила Noir Extreme взяти, познайомитись. І вперше я нанесла і взагалі нічого не відчуваю на собі. Хоча інший аромат на іншій руці я добре чула в цей же час. Навіть якщо уткнутися, то щось таке ледь-ледь прямо солоденьке я відчувала. Куди він подівся, чому його з'їла шкіра, це теж невідомо. Але я ж вперта, думаю, ще раз нанесу, розношу. Наступний раз був кращим. Спочатку мені якась цитрусова гірчинка з квітами пішла, а потім так само це якийсь ніжний, невагомий десерт із якимись прянощами. Там же ж морозиво кулфі в піраміді десь є, ну, тобто, можливо, воно так пахне. Ось, для мене просто якийсь такий пряно-десертний аромат. Він приємний, але не було от чогось такого вау. Але, ну, тобто це не чорна орхідея, це такий більш повсякденний, мабуть, аромат, який більш універсальний, скажімо так, аромат, і, мабуть, ні в кого не викличе якихось неприємних асоціацій чи відчуттів, якщо зі сторони почують. Ось, але чому я його деколи на собі не відчуваю, це якось дивно. Добре, що знову ж таки я не рипнулася купляти його на осліп, а познайомилася. Далі в мене йде ще трошечки люксу, і в мене Lancôme Poeme. З оцих моїх сьогоднішніх затестів він, мабуть, взагалі, якщо не брати Carnal Flower, то він, мабуть, фаворит, тому що тут така медова золотиста рідина. Там такий гарний флакон, мені подобається, такі його лінії округлі, його кришечка, ну, такий гарний, приємний на вигляд. І назва Поема теж гарна. І от тут все для мене склалося от в єдине ціле, в єдину таку гармонійну картинку. Цей аромат про цілий букет квітів. Мені там вважаються і жовті якісь квіточки, і білі квіточки. Він не надто пудровий, він не ретро, тому що, ну, якщо, наприклад, взяти там теж букет квітів в Убігана, там La Belle Saison, здається, ну, я можу плутати назву, але суть одна й та сама, що от в Убігана, що б я не тестила, там мені аромати всі йдуть в ретро, вони гарні, вони шлейфові, багаті, але от вони мені чомусь в такому ретро настрої. В Ланкомі Поема я такого не відчуваю, це для мене досить гарно зібраний аромат, який не втрачає зараз актуальності, і оці такі букети квітів, там трошечки от зараз гірчинки я навіть відчуваю з пулвіка. І медовість є, і ці квіти такі Їх багато, і вони роблять ауру навколо тебе такою сонячною і позитивною. Тому це такий аромат-позитивчик. Дуже рада знайомству з ним. І хоча це і знятість, але ще так поношу і подумаю, раптом мені треба буде, і я десь ще полюватиму за ним, <laughs> за флаконом. Що ж, лишати чи не лишати на потім ще один, напевно, не буду лишати ще один люкс, а розкажу про нього зараз. Це Estée Lauder Knowing. І Knowing, взагалі в ньому немає хризантеми. З хризантемами у них Private Collection, але я чомусь спочатку подумала, що аромат про хризантеми, тому що він мені чимось нагадав міфи амуажівські жіночі. Разом з тим він мені нагадав також і Міцуко від Guerlain. В мене була туалетна водичка. Ось, і це такий шипер, він мені лайтовіший, носибельніший за Амуаж, тому що Амуаж міфи там такий потужний, концентрований, такий гіркий шипер, аж ну, досить важко його навіть зі сторони відчувати. От я знаю, що мій чоловік погано реагує на нього, ось на міфи. А цей носибельніший і приємніший, і я такий напрямок поважаю, ношу не часто, але в мене є вже от представник таких квітково-травних шипрів, Amouage Beloved, і там в ньому ще така є тваринна нотка, яка це все гарно підсилює ці квіткові ноти, і от мені його от тако вистачає, тому Knowing мені не потрібен. Це теж знятість, і аромат ну, теж в мене викликав гарні враження, хоча мені і знову ж таки не треба. Далі я познайомилася із пробником фірми Violet Un Air d'Apogée. Ось такий пробничок. І це така цікава історія про мед, тютюн і сіно. От я в ньому сиділа, і старт мені як якась медична настоянка і плюс сухі трави. В цих сухих травах я чомусь собі намалювала ромашку, хоча при повторному затесті, ну я не скажу, що там 100% ромашка є, але він такий сухотравний і трошечки якийсь такий, як з настоянкою. Далі там почав більш виразно відчуватися тютюн, ну і сухі трави, власне, і якийсь холодок, наче від шавлії, буває в ньому. Не кожного разу я його відчуваю, ну там він такий легенький, що можна не звернути увагу, там, якщо так не досліджувати, не внюхатись. І ще там якась трошечки шкіряна тінь відчувається ближче до бази. Зараз він для мене різкуватий. Можливо, навесні він зазвучить для мене м'якше, бо зараз він трошечки грубувато-різкуватий для мене, щоб часто носити.
І в мене зараз під великий такий блок Essential Parfums. Ось першою ластівкою такою був пробник Rose Magnetic від Essential Parfums. І це троянда з фруктовою кислинкою. Там ще мені якась не тільки кислинка, а й гірчинка трошечки відчувається. Але, не знаю, чомусь він мене лишив байдужою, і я б не хотіла таке носити. Не знаю, чи мене ця гірчинка якась збиває з пантелику і не дає гарно сприйняти цей аромат. Щось мене в ньому бентежить. Ось, ну, не знаю, можливо, це просто настрій то і те, що я троянду недолюблюю, але от, не знаю, мені якось не захотілося з ним дружити на зараз. Ну, повернуся вже до Bois Imperial. Я от брала такий відливантик невеличкий, ну, він не повний був. Мене також в ньому чомусь дратувало приблизно все. От якщо носити окремо Ганімед, а потім колись от Bois Imperial, то вони мені здавалися досить різними. А хоча якщо я на днях паралельно нанесла на одну, на іншу руку Bois Imperial і Ганімед, то вони досить близькі зі шкіри. Можливо, справа в шлейфі, я так думаю, що він такий більшу різницю має. Ось, а загалом Ганімед такий урбаністичний, а Bois Imperial більш теплий, такий природний аромат, ніж Ганімед. Бо Ганімед природним, ну, точно не назвеш. Але ну, от я там чую і кислинку, і свіжинку від там базиліку, трав. Я там чую ветивер, хоча він не так обіграний, як там в інших парфумах, трошечки якось він по-своєму звучить. Пряність чую, деревину чую, але загалом мені він, ну, от взагалі не сподобався, і він мені трошечки от чимсь висверлює потроху мозок. Можливо, що він досить монотонний, а Ганімед такий більш переливчатий, то чути його, то не чути на собі. Ось цей досить монотонний і такий лінійний аромат, і він мені свербить. Я його носити не змогла на собі. Ось. Наступний товариш від Essential Parfums Fig Infusion від Наталі Лорсон. І це було солодке інжирне молочко і трошечки якихось абстрактних квітів. Позитивний, простенький такий аромат. Знову ж таки, мене на нього не тягне. В мене є інші інжири, але ну, як на інжирне молочко, то він симпатичний. Простий такий непретензійний аромат, якщо хочеться от інжирного якогось такого молочка, трошки в'яжучого, але ну, там практично нема зелені в ньому, не відчувається, то можна носити, якщо таке любиш.
Наступний Nice Bergamot, я чула про нього як бергамот і жасмин. Він мені пахне насправді якоюсь шипучою вітамінкою, або навіть не вітамінкою, а мені таке приносить десь з бібліотеки спогадів якісь такі оці дезодоранти, які були популярні у мене там в шкільні роки. Були ох, і були там ще якісь дезодоранти такі парфумовані, там були якісь цитрусові кисленькі бадьорі аромати, і от щось таке мені в ньому нагадує. І плюс трошечки якихось абстрактних квітів, але загалом, ну, це взагалі не те, чого я очікувала від аромату, і ну, такий дуже великий розрив між очікуваннями і між реальністю, як я сприйняла цей аромат. Аромат такий я б ну, носити не хотіла, але, можливо, якщо в когось виникають інші з ним асоціації, то <laughs> можна пробувати. І останній, здається, з Essential Parfums у моїй коробочці це мускус, The Musk чи муск, тому що тут це наче в кінці написано, ну, на моєму флакончику. Це теплий, трошечки такий косметично-кремовий мускус, і він не сверблячий, він не пропадає нікуди, він, ну, відчувається. Тобто досить легкий, але не абсолютно непомітний і прозорий. Лаванди я в ньому не відчуваю, мені просто як якась така свіжинка від неї, тому якщо ви лаванду не любите і боїтеся її, то все одно цей мускус від Essential Parfums спробувати можна, на мою особисту думку, ну, мені просто її не так, щоб і чути. Ось, і теж якась така гладенька восковість є, але, ну, такий більш доглядово-кремовий такий аромат. Гарний, приємний, якщо такі якісь, ну, не знаю, не зовсім нюдові, але без якихось сверблячок, такий восково-кремовий, такий спокійний аромат. Ну, досить гарний. В принципі, його я б теоретично могла носити, от з-поміж усіх оцих, з якими я познайомилась і про які зараз вам розповіла. Ось, я ще думала про Divine Vanille, але щось її там не було в асортименті на вітрині, і я, відповідно, не замовила, а вже оскільки там стільки мінусів від цього Essential Parfums для мене, то я вже якось її не дуже й хочу десь шукати і окремо замовляти і знайомитися. І останній такий Serge Lutens в мене лишився на закусочку а-ля Nuit. Це теж знятість, святість.
Я колись прошляпила залишок À la Nuit на кремчику за 300 гривень. Ну, там не зовсім на денці було, але такий залишок за 300 гривень, думаю, та я колись куплю. Повернулася і, звісно, вже не було того флакончику. І я така, а що ж робити, чому я не купила? Ось, звісно, мене відтоді мучила думка, який же ж це аромат, що я пропустила. Тому я купила, навіть не вчитуючись в піраміду, я от знала, що це має бути індольний жасмін по відгуках, я його купила. Ось, на тілі це такий медовий жасмин, але на старті в ньому є ацетониста нотка. Ацетон потім пропадає, медовий жасмин залишається, але на сцену виходять мої шановні гвоздика і мускус. З гвоздикою в мене дуже складні стосунки фізично, тому що я від неї може боліти голова, в мене може від цієї пряності очі там сльозитися. Саме через це я не змогла носити жасмин від Perris Monte Carlo, Jasmin de Pays. І з тестера чомусь мені на руці це був просто ніжний такий жасминчик вологий, а потім раптом бац, і я у флаконі отримала жасмин з гвоздичищами, з тонною цих прянощів. Але я можу сказати, що це гарний досвід, тому що якщо я от зараз можу бути, можливо, корисна тим, хто не знає, де шукати цей À la Nuit, а він їм дуже подобається. Я б сказала, що цілком Perris Monte Carlo можна спробувати на заміну, ну не на заміну повноцінно, ясно, але як альтернативу в цьому ж напрямку жасминів. От Perris Monte Carlo гвоздикою, жасмином, схоже якраз на Serge Lutens À la Nuit. Така переосмислена, ну трошечки інакша композиція, але вона з жасмином, вона з гвоздикою. І така теж досить міцна, бо я її на собі нормально так відчувала. Навіть в спеку. Ось. А з цим лютансом я <laughs> не буду далі дружити, тому що от з гвоздикою в мене ну, абсолютно не складається, це буде голова боліти, це ну, буде мені просто від неї погано. На жаль, отак от деколи треба перевіряти піраміду, хоча б, ну, з іншого боку, я б думала, можливо, там така якась гвоздика, яка мені пройде і буде прийнятною. Але ні, так не сталося. Досвід гарний і взагалі от всю цю купу відливантиків, добре, що я нічого не купила з них на осліп, добре, що я з ними познайомилася. Наразі я прям не біжу нічого офлаконити, але так матиму десь собі на приміті Lancôme Poeme і Не ту, да, туберозу Carnal Flower Frederic Malle. Ось такі в мене на сьогодні аромати. Я постаралася пошвидше про них зняти. Дякую вам за увагу. Як завжди, пишіть коментарі, розказуйте про свої враження від цих парфумів. Я буду рада і лайкам, і коментарям. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь. У мене там вже майже 500 підписників. Я дуже люблю круглі цифри, а хто ж їх не любить. Дякую, що провели зі мною час. Світла вам, тепла, бережіть себе. До наступних відео. Бувайте!